Про те, як велась підготовка до фестивалю автентичної карпатської кухні «Смачний Спас» у Тлумачі, говорили організатори даної імпрези на прес-конференції, яка була влаштована для журналістів.
Скажу, що фестиваль автентичної карпатської кухні є традиційним для нашої тлумацької землі, адже Тлумаччина у нас в області славиться фестивальним рухом. Мова йде про те, що не випадково ми приймаємо цьогоріч у себе фестиваль «Смачний Спас». По-перше, у дві тисячі тринадцятому році Тлумачу виповнюється вісімсот років з часу першої літописної згадки про місто. І ми вже пройшли перший етап святкування Дня міста у травні. Зараз у нас другий етап святкування вісімсотріччя Тлумача. Символічно, що фестиваль «Смачний Спас» проходить у часи, коли вся країна святкує День Незалежності. Тому ми з особливим трепетом, з особливою увагою підходили до організації цього фестивалю.
Про розвиток швейцарсько-українського проекту «Розвиток органічного ринку в Україні» говорив Тобіас Айзенвінг, який сказав, що є багато спільного між Швейцарією та Україною. Це такі ж високі мальовничі гори, працьовиті люди, гарні традиції. Смак та якість. Цей проект підтримується та фінансується урядом Швейцарії. Розвиток проекту «Смак українських Карпат» – це розвиток органічного ринку в Україні.
Ідея нашого е, карпатської торгової марки ще починалася з першого нашого фестивалю автентичної карпатської кухні у дві тисячі десятому році в селі Спас Коломийського району. І цими думками ми весь час об'єднували наші Карпати. І воно стало сьогодні тою вершиною, де ми, ви побачите дійсно правдивих виробників, де етнічне походження продукції, де є натуральні інгредієнти, і дійсно щирими і хорошими руками, нашими господарями, підприємцями, виробниками зроблена продукція. Я вже вчора у нас відбулися установчі збори. Я, мене вибрали на один рік, тому що ми будемо так в Євросоюзі, кожна область почергово голосувати головою правління асоціації новоствореної. Місцем юридична адреса, і це було приємно проголосовано, все ж таки стало село Спас Коломийського району, в кооператив «Чиста флора», там, де є місцеві виробники. Це ми робимо так, щоб продукція, яка виробляється, і місце її реєстрації було одинакове. У нас прекрасні лідери в областях.
Уперше на цьому фестивалі представлені продукти під маркою «Смак українських Карпат». Журналісти мали можливість посмакувати і відчути якість та смакові особливості різноманітних сирів, соків, ковбас. Насправді було смачно. Та й не тільки смакували журналісти, а й всі ті, хто в цей день прийшов на фестиваль автентичної карпатської кухні в Тлумачі, мали можливість посмакувати і купити екологічно чисті смачні продукти.
Ви можете нас запевнити, що ваша продукція екологічно чиста? Адже зараз е, висувається таке питання про те, щоб продукція була безпечна, адже ми вживаємо їжу хімізовану. Взявши цей кусочок сира, я можу бути безпечна, що він корисний?
Так, так, сто процентів. Його роблять на полонині в горах. Там екологічно чиста трава, там не їздять машини, нічого. І там е, додають е, с- молоко тільки і, дивіться, жолудки, теляти, такий порошочок, це все там екологічно чисто, це сто процентів. Можете приїхати подивитись на полонину. Ну, у нас кооператив, у нас сімейний кооператив, е, «Сім'я» називається. Ми самі виробляємо, у нас е, три працюють чоловіки. На, на полонині зараз літом.
Ну, в першу чергу можна придбати в Нижньому селищі, Закарпатська область, Хустський район, де знаходиться виробництво, де ми проживаємо. А далі ми чуть продаємо у Львові, Рівне, Житомир, Київ, Одеса, Харків. Вся Україна, географія досить велика. Це магазини, в основному магазини органічної продукції або натуральної продукції, магазини, які шукають продукти унікальні і якісь хороші. А, щоб розуміти, у нас тут два виробники, ми двоє друзів. Я виробляю з коров'ячого молока три види сирів: хуст, селиський і нарцис Карпат. Вони пов'язані територіально, назви вони пов'язані до населеного пункту, районного центру і поле нарцису, яке недалеко від нас. Мій друг виготовляє два сорти ковбаси, які теж пов'язані із населеними пунктами, які там є, і виготовляє козій сир, має невеличку ферму, двадцять п'ять кіз, виготовляє козій сир, ну, в сезон такий, як тепер. Щоб розуміти, я десять років на ринку, я персонально десять років на ринку, цех у мене вже десять років як прийшов, я бачив різне, підтримку. Ну так, да, влада любить приїхати, подивитися, що як у мене є, показати, що в нас є таке на Хустщині, відвідати, покуштувати. Ну, проблем немає з владою. Я маю на увазі, саме основне, що вони мені не, не, не мішають, звісно, питають кожен раз, що можна допомогти. Але реально, ну, сама велика проблема на даний час, яку я бачу, це дві структури, які є монополістами в Україні, це облгаз і обленерго, які викручують руки підприємцям. І це б влада мала тут мішатися. Але це загальне питання не тільки моє, а це всіх виробників, всіх переробників. Це дві структури, які є монополістами на ринку і говорять з нами як з останніми. Їм не можна пояснити, що мені електрику, якщо відрізають, я маю проблему, бо в мене скисне п'ятсот літрів молока, а п'ятсот літрів молока принесло сто чоловік. Мені шкода тих людей, бо їхній труд, розумієте, ну, гроші це одне, але труд кожної людини – це сто чоловік, які доїли корову. Його треба поважати. Не можна до нього відноситися як Як до, до, до речей е, якихось таких не. Тобто влада, е, ну я не можу жалітися, що вони мені щось мішають, але є питання, де вони могли би більше. Я депутат районної ради, я знаю, що це, я працюю вже друге скликання депутатом районної ради нашої Хустської. Е, Всі знають, як я голосую, за які питання я голосую, за які я питання не голосую.
Ми представили е, наш закарпатський мед в тому асортименті е, урожаю, який ми зібрали в цьому році. Це є три сорти меду. От, від е, першого весняного е, травневого меду от, до липневого різнотрав'я падевого меду в цьому році зібрали такий дуже оригінальний, е, специфічний на смак е, лісовий падевий мед. От, крім того, е, що ми займаємося виробництвом продуктів бджільництва, вони є також складниками інших продуктів нехарчових, таких як мило, куди входить і мед, і віск, і покращують його властивості, от, і роблять йому, додають унікальних властивостей.
Фірма молода, три роки як займається, в основному олії рослинні, в основному йде на експорт. Трошки в Україні, десь процентів сорок в Україні. Значить, олії натуральні, рослинні, холодного віджиму. Все це значить, що температура не вище шістдесят градусів, і яка зберігає, дає можливість зберігати всі вітаміни, поживні речовини, ненасичені жирні кислоти і так далі, і так далі. Все, що потрібно для організму людини, все в цих оліях є. Це є синтез корисних речовин, які потрібно для організму кожної людини від народження до глибокої старості. Я рекомендую, наприклад, у олія льону має омегу три, яка тільки у печінці глибоководних акул знайшли. І тут у льоні а омега три потрібна для розвитку, для мозового кровообігу, для розвитку дітей і старості, щоб менше склерозу було, менше тих захворювань. Кожно, кожен день потрібно приймати. І наші е, діди, прадіди приймали колись олію льону і, і були здорові набагато, чим, чим тепер ми.
Відвідати та посмакувати автентичною карпатською кухнею, відчути смак екологічно чистих продуктів, безпечних для споживання людини – така мета фестивалю. тринадцять виробників якраз і представляли таку продукцію. Серед них і житель нашого міста Леонід Коломієць.
Ну, звичайно, бджола збирає нектар. Моя продукція з лісу, моя продукція з горів, з полонини. Вивожу пасіку в екологічно чисті місця. Є.
Ну, сьогодні в фестивалі є мої всі меди, які я зібрав цього року. Мед липовий, мед акації, мед гречаний, мед соняшниковий і медові напої, так би мовити, медовухи традиційні по стародавніх рецептах.
Тож, якщо ви побачите логотип на продукції під назвою «Смак українських Карпат», споживайте на здоров'я. Такий продукт смачний, безпечний і корисний. Мініатюрні народні подвір'я кожного району області намагалися якнайкраще представити унікальність, самобутність своєї місцини. Розмаїття народних костюмів, гарна українська пісня, смачні автентичні страви, приготовлені за старовинними рецептами – все це створювало атмосферу дійсно народного свята. Шум, гамір, веселощі – це те, що панувало в міському парку міста Тлумача. Серед цього розмаїття веселкових кольорів фестивалю віднайшли ми і куточок старовинного села Вільшаниці Тисменицького району.
Наш колектив створений у двохтисячному році. Назвали ми собі його Вільшанка, подібне до нашого села Вільшаниця. Нам так сподобалося, ми всі порадилися і так ми собі його назвали. Ми сьогодні приїхали до вас, привезли кукурудзи, лупимо кукурудзи, допомагаємо господині зробити ту роботу, яку вона має сама зробити, а ми їй допоможемо, їй легше робота зробиться. І її пісенька до того, до цих кукурудзів, «Ой, лупила кукурудзи», яку ми щойно виконували. Так само ми привезли з собою наші традиційні страви. Це корж з маком, начинка, медовуха, самогонка вільшанецька, огірочки домашні, квашені, сало з чесником, з перцем наше домашнє, грушки, яблука, мід домашній. Учасниками нашого колективу є багато різні люди. Від молодших, малих, навіть дітей, але сьогодні ми не взяли, бо то далека дорога, до старших. І вчителів багато, і люди різних професій, як і техпрацівник, так і домогосподарка. Незалежно від праці вони залюбки ходять на репетицію, допомагають мені у виборі пісень, у виборі. Я ходжу до старших жіночок, записую пісні, вчуся від них, вони мені передають мелодію, я вже доношу до свого колективу. І так ми займаємося і працюємо.
Пані Марія, ви вже кілька років в Італії, але я вас бачу тут серед гурту вільшанецьких таких співучих жінок. Що привело вас сюди, корінну е, мешканку села Вільшаниця, яка мешкає вже в Італії, але все одно ще співає українських пісень?
Дух України завжди, де би він не був, чи вдома, чи за кордоном. І всі українці завжди єднаються.
Можливо, і за кордоном, але коли ти приїжджаєш додому і коли відчуваєш землю, рідну землю, рідну пісню і такі великі свята, як сьогоднішнє свято, воно об'єднує людей як душею, так традиціями і звичаями. Звичайно, я сьогодні дуже рада, що мене запросили підтримати традиції Вільшаниці, Тисменицького району представити. Вдячна цьому етнографічному колективу, який все-таки зберігає те, що було в душі всіх українців і саме у Вільшаниці.
Я вже віддавно, скільки я себе пам'ятаю, то і школи, з першого класу е, співали ми і на сцені, і п'єси грали. І так я не можу, я вже так мене просто тягне в цей колектив. Наприклад, сьогодні я е, ці, пас корову, лишив е, худобу на сусідку і сам пішов, бо я маю їхати. Мене вже просто в мене така якась хвороба така, що це. Е, це, по-перше, по-друге, подивитися на людей, себе відчувати. Я що лише перший рік на пенсії, я ще хочу пожити, видіти е, людей. І, і дуже це прекрасно, це свято, і побути між людьми, поспілкуватися. Це ну, стільки життя того є. Колектив – це моя друга сім'я.
А в цей час на головній вулиці міста Тлумача відбувалось офіційне відкриття четвертого регіонального відкритого фестивалю автентичної карпатської кухні «Смачний Спас». Край Покутський щирою піснею вітав гостей та учасників фестивалю.
Знов розквітаєш у літній красі, і сонячну радість несуть журавлі. У парку каштани столітні дуби наспівують пісню тобі. Моє рідне місто, кохана земля, хай линеться пісня в далекі міста.
За доброю традицією, у нас кожна добра справа починається з Божого благословення, зичили фестивалю доброго старту і представники обласної та районної влади.
Шановні учасники четвертого обласного фестивалю «Смачний Спас», всі гості, які приїхали сьогодні на Тлумаччину, щоб разом спільно в одній молитві, в одному танці, в одній пісні задекларувати, що ми всі українці, жителі великої держави Україна. Тож прийміть щирі вітання з нагоди свята від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка з побажанням, аби ідентичність української душі славила Україну по цілому світу. Серед такого розмаїття вишиванок, Костюмів, смачної страви, яка є, кругом пахне сьогодні. Душа радіє. Душа радіє насамперед тому, що Україна впевнено крокує по світу.
Моє серце переповнене великою вдячністю і великою пошаною до всіх вас. Щиро вітаю вас з святами, особливо святом Днем Незалежності. І щиро хочу подякувати всім, хто сьогодні прибув до нашого славного міста Тлумача. Сьогодні ми відзначаємо не тільки ті фестивалі, про які говорилося, але саме головне, ми відзначаємо і шануємо вісімсотліття першої писемної згадки нашого міста Тлумача.
Я радий від імені районної ради, від себе особисто щиро вітати всіх учасників та гостей фестивалю «Смачний Спас». Це один із тих фестивалей, який, в якому тісно поєднано духовне і матеріальне, багатство нашої продукції, яку виростили ми своїми руками на столі, і багатство нашої пісні. Усе це тісно переплітається, усе це ті два крила, без яких неможливе щасливе життя кожної людини. Тож дуже тішить серце те, що в нас сьогодні багато гостей. Тлумаччина завжди була гостинною, ми завжди раді приймати гостей. І я думаю, що ваше перебування сьогодні в нашому місті буде веселим, щасливим, ситим, багатим і залишиться з найкращими згадками, і ви захочете сюди повернутися знову і знову.
Сьогоднішнє свято – це є свято вшанування, збереження і примноження традицій наших предків. Це є вшанування нашої мови, культури, нашої, нашої кухні, а саме основне – це є вшанування нашої праці. Тож з святом вас!
Святкуємо, веселімось – такий девіз фестивалю. В цей день у Тлумачі усі були ситі, нагодовані не тільки смачними стравами карпатської кухні, але й щирою доброю піснею, запальним танцем.